Триває 1 212 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1080 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 червня окупаційні війська Росії втратили 1 мільйон 8 тисяч 240 військових, 10 тисяч 951 танк, 22 тисячі 853 бойових броньованих машин, 29 тисяч 328 артилерійських систем, 1420 реактивних систем вогню, 1187 засобів ППО, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 41 тисячу 229 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3369 крилатих ракет, 28 кораблів, 52 тисячі 420 одиниць автомобільної техніки та 3918 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.